Історії про тварин. Розділ 2. Лісові тварини. Колючий кущ. Заєць вухань щодуху мчав лісовою стежкою, аж раптом відчув, що страшенно втомився, тож зупинився. Де б знайти місце для відпочинку? За високою сосною був величезний мурашник, а на гілках щебетали пташки. У цьому лісі так гамірно. Невже зовсім немає тихого місця, подумав заєць, почухавши довгі вуха. Він хотів спати, а не стрибати з боку в бік. Несподівано вухань побачив густий кущ біля вкритої мохом скелі. Так, цей кущ саме годиться, щоб під ним подрімати, позіхнув заєць. Наблизившись, вухань понюхав дрібне, красиве темно-зелене листя. Здається, він нарешті знайшов місце для відпочинку. Заєць сунув носа в кущ. Ой, що ж це за сильний біль? Щось ужалило його. Притиснувши вуха, він зарепетував на весь ліс. Ніс відразу набубнявів і почервонів. Від того галасу їжачок Колько аж підскочив з переляку і визирнув з-під куща. Хто це так кричить? Я спав! Вигукнув він. Побачивши, що заєць плаче, тримаючись лапками за носа, Колько закляк. Вибач, це все мої голочки, то вони тебе вкололи. Я не помітив. Пробач, що завдав тобі болю. Вухань здивовано подивився на їжачка. Чому твоє хутро колюче? Моє он м'якеньке. Колько похитав головою. Я не винен, що моє тіло вкрите голками. Така моя природа. Я таким народився. Заєць не хотів чути виправдань і, насупившись, забарабанив задньою лапою по землі. Він стукав так швидко, що їжак не встигав за рухами. Що ти робиш цією лапою? Спитав здивований Колько. Коли я нервую, то завжди так роблю, була відповідь. Мені дуже шкода. Я не хотів тебе вколоти. Їжак не знав, чим зарадити в цій біді. Заєць дивився на Колька. Не схоже, щоб той був злий. Навпаки, він видавався цілком привітним. Якщо хочеш, ми можемо гратися разом. Тоді ти швидко забудеш про біль у носі, запропонував Колько і покотився стежкою. Заєць, хоч ніс досі болів, долучився до гри і покотився за їжачком. Вони перекидалися, реготали, і вухань відразу забув про свого поколотого носа. Цей день, проведений із новим другом, був дивовижний, але вухань більше ніколи не потикав носа в кущі.
Совенятко Сонько. Сови, як ви знаєте, мають великі очі та добре бачать навіть уночі. Вони більшу частину свого часу проводять у темряві, коли інші тварини засинають. Однак совенятко Дрімко був справжнім сплюхом, соньком, якого світ ще не бачив. Воно не збиралося залишати свого зручного гнізда, коли заходило сонце. Воно не любило гуляти вночі, як усі його друзі. Сова Орися та Пугач Дрімайко, батьки Дрімка, не розуміли, чому він такий. Щовечора малий відмовлявся вилітати з гнізда. Уперте совенятко щоразу знаходило різні причини, щоб поспати вночі. Щойно сонце сідало за обрій, Дрімко повертався в дупло, гарненько вмощувався і засинав. Батьки в цей час насолоджувалися нічною свіжістю і чекали, поки зійде місяць і осяє ліс своїм світлом. «Пугу, чому Дрімко вважає, що краще бути на самоті?» – поскаржився батько Дрімайко. «Він пропускає всі чудеса ночі». Дрімко каже, що щасливий лише тоді, коли мріє та спить. Сумно запогукала у відповідь Орися. Що ж нам робити з цим? Одного вечора вони схвильовано перелітали з гілки на гілку в пошуках рішення. Як же переконати совенятко, що любити занурену в темряву природу – це природа кожної сови? Нарешті вони дещо вигадали. Своїми гострими дзьобами вони стали ламати маленькі гілки перед дуплом так, щоб сяйво місяця потрапило всередину. Дрімко засовався. Тоді він широко розплющив очі, і у місячному світлі вони засвітилися, як два жовті вогники. У Дрімка було дивне відчуття. Зацікавлене совеня вилізло з гнізда. Весь ліс, який він дуже добре знав удень, коли сяяло сонце, тепер здавався геть іншим. Квіти, рослини і навіть каміння ніби належали до іншого світу. Листя та квіти стали однакового кольору, а всі дерева здавалися більшими і темнішими. Зірки сяяли на небі, повітря виблискувало у місячному сяйві, а вітерець ледь ворушив листя. Дерева навколо були якісь таємничі, а в тиші можна було почути навіть скрип гілок. Раптом совеня почуло, що його кличуть батьки. Дрімко змахнув своїми крилами і здійнявся на верхівку дерева, де на нього вже чекали пані Орися і пан Дрімайко. «Подивіться, яка краса! Ніч робить усе таємничим, а ми, сови, любимо таємницю», – сказав Пугач. Дрімко широко розплющив очі, не міг надивитися на місяць і зорі. Цієї миті всі сови, що мешкали в лісі, заспівали хором. Для малого Дрімка це було неабиякою несподіванкою. Ніч була дійсно чудова.
Аж тепер совеня зрозуміло, що навіть у темряві може дуже добре бачити, а в лісі є багато тварин, які на це здатні. Спокій і тиша, запахи моху й живиці, мокре від роси листя – все було прекрасним. Після цієї пригоди Дрімко чесно спав увесь день. А щойно заходило сонце, совеня широко розплющувало великі жовті очі, щоб іще раз побачити чудовий ліс уночі. І так Дримко робив усі наступні ночі. Чари темряви нарешті підкорили й його. Недосяжний жолудь. Білка Рудька була дуже розумна й хоробра. Вона стрімко лазила по деревах, стрибала по гілках і швидко бігала, гордовито здійнявши свій пухнастий хвіст. Білка обожнювала горіхи, ягоди, смачні фрукти, але понад усе вона любила жолуді. Одного ранку, стрибаючи між дерев, Рудька побачила величезний жолудь на міцній дубовій гілці. Це був найбільший жолудь, який вона коли-небудь бачила. Він має бути дуже смачним, має бути справжнє задоволення, мовила вона, здійнявши догори передні лапки. Аж тут серед листя вона помітила змія гострозуба. Він міцно спав, поклавши голову на жолудь. Рудька боялася гострозуба, величезного смугастого змія з кепським норовом. І як мені тепер узяти жолудь? Як це зробити, не розбудивши змія, бідкалася білка. Але вона не звикла здаватися. Цей жолудь був занадто великий і соковитий, щоб залишити його на гілці. Тихесенько піднявшись по стовбуру дуба і наблизившись до гілки, Рудька перестала ховатися за листям. Тоді, наважившись, білка спробувала обережно переступити через змія. Аж раптом спіткнулася. Шелест листя розбудив гострозуба. Він розплющив очі і щойно побачив Рудчину мордочку, що вигулькнула серед листя, відкрив широку пащу і намітився вкусити звірятко. Іди сюди, дай-но я скуштую тебе, просичав змій. Злякавшись, Рудька чимдуж дременула, стрибаючи з гілку на гілку. Але гострозуб не прокинувся і переслідував її.
Змій дістався верхівки дерева, а Рудька стрімко стрибала з гілочки на гілку. Білка рухалася так швидко, що гострозуб не міг її вхопити. Він повзав то вгору, то вниз і нарешті зав'язався у вузол, а його голова застрягла між гілок. Побачивши гострозуба в такій скруті, Рудька розсміялася. Змій так сильно заплутався, що не міг навіть поворушитися. Зрештою, білка востаннє стрибнула, щоб дістати величезний жолудь. Вона задоволено схопила його й аж зацокала язичком у передчутті неймовірного смаку. Але перш ніж сховатися у своєму дуплі всередині дуба, вона підійшла до заплутаного змія і промовила: «Зараз ти ж звільнишся, але спершу я з'їм свій жолудь». Так і сталося. Змія гострозуба звільнили. Та він не займав білочки. Він знав, що нічого не зможе вдіяти проти неї, такої розумної та такої відважної. Одна нірка для двох. Насипало багато снігу, і всі стежки та дерева в лісі побіліли. Було дуже холодно, і маленькі лісові мешканці шукали надійний притулок на зиму. Соні зимували в очікуванні весни. Пан Хропун, великий пузатий Сонько, давав хропака у теплій нірці і навіть не міг уявити, яка пригода чекала на нього. Він був добре захищений у своєму затишному ліжечку і ніколи нікого до себе не пускав. А тим часом на вулиці безутішно блукала кротиха Рийка. Раптовий оповзень зруйнував її зимовий притулок. Рийка, як і всі кроти, погано бачила і постійно билася мордочкою об замерзле каміння вздовж дороги. Голодна та холодна, вона не знала, куди податися, щоб бодай трохи зігрітися. З останньою надією кротиха рушила до великої лісової галявини. Але щойно Рийка відволіклася, тут таки вдарилась об дерево. Вона зойкнула від болю, а потім ще раз від радості. Кротиха помітила у колоді велику порожнину, і вхід був досить широкий. Вона знайшла притулок. Втішена кротиха наблизилась до отвору, але почула, як хтось хропів так голосно, що навіть здригався навалений біля дерева сніг. Рийка вдихнула повітря, пахло якоюсь тваринкою. Слід бути обережною. Однак голод і холод був сильнішими за страх, і вона вирішила увійти. У нірці горілиць лежала Соня і так солодко спав, аж завидки брали. Кротиха посунула назад, але знову вдарилась головою об дерево. «Ой, як боляче!» – жалібно зойкнула вона. Пан Хропун прокинувся від несподіванки.
Що відбувається? Хто ти? Пробурмотів Соня. Я кротиха Рийка. Чи можу я ненадовго тут залишитися? Ще чого? Досі я нікого не пускав. І, звісно, зараз також не відступлю від своїх переконань, твердо відповів Хропун. Рийка похилила голову. Будь ласка, будь ласка, я обіцяю, що не заважатиму тобі. Пан Хропун суворо зиркнув на неї. Хіба ти не маєш своєї нірки? І тоді кротиха розповіла про оповзень, який зруйнував її хатинку. Пан Хропун розчулився. Він любив самотність, але ж хіба можна скривдити цю бідолаху? Сердешній кротисі довелося нелегко. Гаразд, мовив Соня, простягаючи ковдру Рийці. Ти можеш пожити тут, доки не мине зима. Рийка щиро подякувала Хропунові, а за кілька хвилин Соня та кротиха вже щасливо спали, пригорнувшись одне до одного. Місяць і маленький вовчик. Буць мав білу плямку на голові та м'яку сіру шубку. Одним словом, це було справжнісіньке маленьке вовченя. Увечері вовчик полюбляв слухати, як старішини зграї розповідали про красу місяця, особливо коли той був круглий та білий, як молоко. Після чого всі починали завивати. Але от халепа, Буць не вмів вити, геть не мав до цього хисту. Батьки Люта й Сіроманець щодня вчили Буця. Вони були справжніми віртуозами, але від малого вовченяти ніяк не могли дочекатися вовчого виття. Вовченя розтуляло рота, і лунали лише дивні звуки, що більше скидалися на голоси інших тварин. Він нявчав по котячому, рохкав по свинячому, тьохкав соловейком. Усі вовки сміялися з Буця і не хотіли з ним гратися. Люта й Сіроманець боялися, що їхній син ніколи не стане справжнім вовком. Закон лісу суворий. З вовками жити, по вовчому вити. Буць намагався знову й знову, та все марно. Інші вовченята наполегливо вправлялися, щоб колись стати найгучнішими і найкращими у мистецтві виття. А він навіть тихенького ау не міг видушити. Одного разу Буць побачив, як його однолітки весело завивали, і аж розлютився. Чому їм це вдається, а я так не можу? Він затулив лапками вуха, бо не міг змиритися з тим, що відрізняється від інших. Тієї ночі він заснув, мріючи стати великим та сильним вовком із найгучнішим голосом у зграї. Якось уночі він почув, як уся зграя завивала, і вирішив дати собі останній шанс і спробувати ще раз.
Будзь вийшов із лігва та піднявся на найвищий пагорб. Він подивився на величезну повню, що сяяла в небі. Місяць був прекрасним. Його світло одразу відбилося в очах вовченяти. Він роззявив пащу від захвату і щосили завив. Його ау було таким гучним, що вся зграя замовкла. Вовки здивовано перезирнулися, Люта й Сіроманець розчулилися, нарешті їхній маленький вовчик зумів завивати на місяць. Тієї ночі Будзь завивав аж до світанку, радіючи, що він таки справжній вовк і має найяскравіший голос у зграї.